Як зміниться квітковий ринок у 2026 році? І перша зміна дуже неприємна, але конкуренція буде лише посилюватись. Зараз недостатньо мати 100 доларів, 1000 доларів, закласти їх в бізнес, відкрити, до речі, з таким собі посереднім продуктом і вважати, що все добре піде. Насправді, чим вища конкуренція, тим вона потребує більшого бюджету, більшого заходу, більших знань, кращого продукту. Друге — це продукт. І зараз ринок перенасичений одинаковими шаблонними букетами, оцими біло-рожевими кругляшами, які є буквально у кожному магазині. Клієнт хоче чогось нового, якоїсь більшої екзотики, чогось унікального, якогось цікавого сервісу. Тому пам'ятайте, що продукт завжди потрібно вдосконалювати, завжди слідкувати за трендами та тенденціями і рухатись, відстроюючись від конкурентів, а не наслідуючи їх. Третє — це поняття сучасного флориста. І зараз я вам скажу, що флористика стає більш доступною. Нею починає захоплюватись більше і більше людей. Не лише для того, щоб відкрити квітковий або стати професійним флористом, а для себе, для хобі. Я помічаю, що люди починають більше розбиратися у сортах квітах, більше розбиратися у догляді. Вони цікавляться цим, вони цікавляться вирощуванням рослин. І мені, до речі, ця зміна дуже імпонує. Наші люди стають освіченими. Тобто ніхто не називає тепер продавець квітів, а це флорист, це митець. Четверте — це популяризація української флористики у цілому світі. І тут я говорю не за те, щоб нав'язувати лише українські букети кожній країні і сліпо продавати їх, тому що насправді ви маєте відчувати, що хоче клієнт в конкретній країні, де ви відкриваєтесь. Плюс додавати нашу українську душу, нашу творчість та наш сервіс. Загалом наш ринок чекають і позитивні, і, на жаль, негативні зміни. Але головне я вам скажу, якщо є зміни, значить є майбутнє у цій сфері.